Новини середи п'ятнадцятого лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Прощання із героєм. У Хмельницькому провели в останню путь полеглого військового Максима Зіменка. Екоуроки для школярів. У навчальних закладах розповідають про правильне поводження з відходами. Місто на поштівках. Хмельницька архітекторка Юлія Трімасова перенесла на папір тридцять три історичні будівлі. У Хмельницькому попрощалися із героєм Максимом Зіменком. Він виріс у мікрорайоні Книжківці. Останніми роками працював за кордоном. Повернувся до України і вирушив на її захист відразу після початку повномасштабної війни. Життя героя обірвалось дев'ятого лютого на Луганщині. Йому навіки тридцять три.
На таких, як він, трималися практично, мабуть, наша З С У. Він перед цим майже чотири роки був за кордоном. Коли знав, що йде війна, почалася війна, він все закинув, приїхав сюди і пішов в воєнкомат, я так зрозумів, з воєнкомату вже напряму він пішов на фронт.
Був безпосередньо від, від нього, від його підрозділу запит до нас на благодійний фонд на автомобіль пікап. Ми з ним бачили, спілкувалися. З вигляду такий дуже суровий чоловік, але насправді він відчував і розумів, для чого він воює, заради кого. І, ну, справді без перебільшення була світла людина.
Він завжди був веселий, сумним, навіть, навірно, я його ніколи і не бачила. Такою він був душою компанії. І добрим, тобто нікого не ображав. Дякуємо йому і всім іншим нашим захисникам. Це дуже велика честь, і що я його знала, і що ми його всі знали.
Він е, ріс на моїх очах, дуже е, хороший сусід, дуже веселий, дуже любив дітей, дуже любив е, життя. Коли почалась війна, він, як всі мужики, пішов служити, захищати свою країну. Дуже шкода, дуже хороша людина. Дай йому Боже Царство Небесне, земля йому пухом.
Пам'ять українських воїнів, які брали участь у бойових діях на територіях інших держав, вшанували у Хмельницькому. І подякували за мужність тим ветеранам, які нині у складі добровольчих формувань боронять Україну. Це, зокрема, афганці. п'ятдесят добровольців отримали подарунки та відзнаки міського голови. Аліна Косарева продовжить.
Сьогодні зовсім інший вид війни, на жаль. Тоді ми воювали, будемо казати так, з малочисельними бандформуваннями, а зараз ми воюємо проти регулярних військ, в яких на озброєнні стоїть, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи ракетами, ну, крилатими, авіацією.
Так порівнює війну в Афганістані і сучасну російсько-українську Олександр Вавричин. Чоловік брав участь у бойових діях у вісімдесятих, тепер вступив до лав добровольчого формування тергромади «Афган». Сьогодні разом із побратимами вшановує пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Більше ста тисяч українців брали участь у бойових діях в Афганістані. Вони виконували накази держави, якої вже давно не існує. Чимало ветеранів тієї війни нині знову взяли зброю до рук.
Ми достойно пройшли шлях війни в Афганістані. Ми вшановуємо всіх наших побратимів, які не вернулися з цієї війни, які в мирний час вже пішли з життя. Але я надзвичайно вам вдячний, дорогі побратими, за те, що ви сьогодні в строю в нашому загоні.
Мені дуже приємно, що ви, як насправді люди бойові з великим бойовим досвідом, люди дійсно по совісті зібралися, організувалися. Треба зараз трохи допомогти із забезпеченням, щоб абсолютно кожен член добровольчого формування територіальної громади був одягнутий і був забезпечений тим, чим ми можемо.
На сьогодні у Хмельницькій тергромаді є лише одне добровольче формування «Афган». Сьогодні за свою віддану службу ветерани-добровольці отримали грошову допомогу, подарунки та відзнаки міського голови. Аліна Косарева, Володимир Паламар, Микола Юрковський. Новини міста.
Півлітрові банки і кришки для виготовлення м'ясних та овочевих консервів для захисників постійно збирають волонтери громадської організації «Єдність духу». Смаколики на фронт на базі одного зі спортклубів виготовляють з квітня минулого року. Взимку почали відправляти бійцям і вареники. Найбільше радіють, коли отримують відгуки з передової. Ірина Аріон далі.
Вони надзвичайно файні, тому що не всі такі привозять.
Дівчата, Тань, спасибо всій твоїй команді. Все на місці. Скоро будуть хлопці їсти.
Це відео волонтери громадської організації «Єдність духу» отримали від бійців з передової. Кажуть, такі відгуки мотивують, адже практично у кожного з волонтерів рідні, сини, брати, чоловіки воюють. Ніла Михайлівна з квітня минулого року допомагає готувати м'ясні та овочеві консерви для захисників. Взимку через перебої зі світлом волонтерки почали ліпити й вареники.
Для того, щоб рогалики, які ми пекли попередньо, ми печемо зараз, але в меншій кількості. Треба багато електроенергії. А зараз це є проблемою. О, тому вирішили робити вареники. Будуть наші волонтери їхати. Ми знаємо, що вони йдуть туди, вони йдуть на передову і вони везуть. Куди довозять, ми вже цього не знаємо, але бачимо по кінцевому результату, коли нам присилають хлопці відео, коли вони ці вареники наші готові варені вже піджарують, їдять. А коли був епізод, коли привезли в відрі, вони відкрив, він навіть не чекає. Каже, це ж дім, це ж домом пахне.
Вареники зі шкварками, картоплею, лівером, капустою, сиром у трилітрових відрах та вакуумному пакуванні чекають в морозильній камері відправки на фронт. В іншому приміщенні на поготові каші за власною рецептурою. Щотижня відправляють захисникам сімсот-вісімсот банок готової продукції. Саме тари під закрутки найбільше не вистачає.
Щоденно нам потрібно мінімум сто банок, це для того, щоб виготовити кашу. Це потрібна цибуля, морква, спеції, олія для того, щоб протушкувати. Дуже просимо по змозі кришечка, банка для автоклаву приносити і залишати нашим адміністраторам на спорткомплексі «Літіум» з понеділка по суботу. Щодня тут хтось є. І будемо вдячні за кожну баночку. Або донат на наш рахунок.
Наразі в громадській організації на базі одного зі спортклубів щодня наближають перемогу десятеро волонтерів. Нещодавно встановили власний рекорд – виготовили за день сорок кілограмів домашніх вареників. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Уроки правильного поводження з відходами почали проводити у школах Хмельницького. Впродовж тижня вчителі розповідають учням, як сортувати сміття і стежити за чистотою довкілля. Започаткували екоуроки в навчальних закладах громади представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та навчального центру поводження з відходами «Гуфі Центр». Більше знає Денис Клименко.
Хмельничанка Софія Добош навчається у четвертому В-класі початкової школи номер один. Сьогодні дівчинка та її однокласники дізналися про особливості правильного поводження з відходами.
Сьогодні я дізналася, що є е, контейнер для небезпечних відходів е, і є контейнер спеціальний для паперу. Для того, щоб наша планета не забруднювалася е, і вона була чиста, нам було приємно там відпочивати. Нам було приємно там ходити, гуляти.
В рамках єдиного екоуроку школярі переглянули повчальні відео та в ігровій формі вчилися сортувати сміття. Про це, розповідають діти, чують не вперше, тож стежать за чистотою довкілля.
У нас біля будинку, біля квартири є сортові ящики, то там папір, скло, то ми, в нас, ну, пару пакетів вдома, то ми їх сортуємо, а коли вже повний пакет, то ми їх відносимо до сміття.
Коли входиш в будинок, там є така коробка, і там можна складувати батарейки. Ми з всього дому ми допомагаємо там сортувати батарейки, щоб не забруднювати ліси, не забруднювати місто, щоб було все красиво.
Такі уроки, за словами вчительки Ольги Красій, допомагають звернути увагу школярів на екологічні проблеми.
Ми вчимо діток, як правильно це робити, і виховуємо в них дбайливе ставлення до навколишнього середовища, вчимо їх прибирати за собою та сортувати сміття. Це робота в групах, коли дітки сортують самостійно, вчаться, порівнюють. Це ми використовуємо нашу інтерактивну дошку, де є різноманітні завдання, по яких ми працюємо, і діти дуже полюбляють робити, показувати все на дошці.
Організували екоуроки в школах громади представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр». Протягом цього тижня їх проводитимуть для учнів як молодших, так і старших класів.
Ми запропонували єдиний урок по, по правильному поводженню з відходами, аби в кожній школі міста протягом тижня показали цей урок, а також додатково школа за власної ініціативи або кожен вчитель запропонували ще власні якісь, можливо, активності, інтерактиви, аби заохотити дітей все-таки думати про правильне поводження з відходами, сортувати відходи у власних навчальних закладах.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Листівки із зображенням старого Проскурова створює хмельничанка Юлія Трімасова. За п'ять років архітекторка виготовила дві серії поштівок. На папір перенесла тридцять три із понад сотні історичних пам'яток міста. Нині свої роботи продає, а кошти спрямовує на закупівлю турнікетів для українських військових. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Це перша листівка архітекторки Юлії Трімасової. На ній зобразила кінотеатр «Планета», в якому ще у минулому столітті розміщувалось пожежне депо. На інших поштівках намалювала фасади міської ради та обласного художнього музею.
Я намалювала тільки одну листівку після спочатку повномасштабного вторгнення. Малювати взагалі листівки не хотіла і не могла. Перша моя робота в цьому році це була Будівля рогатої школи Городоцького району.
Загалом у Хмельницькому є більше сотні історичних пам'яток. На папері жінка поки що зобразила тридцять три. За п'ять років архітекторка створила дві серії листівок.
Першочергово, коли так як я їх малювала, то я розділила на дві серії листівок. Перша це була Хмельницький, якого ми не помічаємо, там було десять листівок, а потім Проскурів втрачена. Це ті будівлі, які змінили свій зовнішній вигляд. Тобто там були добудови, надбудови, вікна зовсім не такі.
Нині жінка працює над новою листівкою. Зображає будинок, який розташований на вулиці Проскурівська, шість. Саме це приміщення колись належало відомому у дев'ятнадцятому столітті дантисту Леву Хаселеву. Зараз же тут розміщується заклад харчування.
Мені приходить от ідея, я виношу, я хочу зрозуміти, як ця будівля буде, з якого ракурсу вона буде гарна. Потім я її фотографую, друкую е, ці фотокартки з різних ракурсів і сідаю тоді вже формую е, ескіз. Нічого в мене такого особливого немає, це ще мої студентські е, набір е, олівців простих, якими я е, малюю, креслю, е, і лінером.
Доповнює малюнок акварельними фарбами. Придбати листівки можна в туристично-інформаційному центрі. Усі виручені з продажу гроші Юлія Трімасова передає волонтерам Поділля на закупівлю турнікетів для українських військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Нові державні свята можуть запровадити в Україні. Законопроєкт про впорядкування календаря пам'ятних дат розробив Інститут національної пам'яті. Зокрема, пропонують дев'ятого березня відзначати Шевченківський день. Є також ідея святкувати День української жінки двадцять п'ятого лютого, в день народження письменниці Лесі Українки. перший травень пропонують скасувати, а на початку травня святкувати День сім'ї та День матері. Що думають хмельничани про такі зміни, дивіться у нашому опитуванні.
До восьмого березня я відношусь негативно більше. До Дня матері, ну, напевно, позитивно, бо мама в кожного є. До Дня жінки взагалі відношусь негативно, бо чоловіки затвердили собі в своїх головах, що подарунок мають дарувати на один день там в рік, в День жінки, наприклад, подарунки. І тому я відношу до цього негативно, бо вони заслуговують цього якнайчастіше. Подарунки, квіти і тому подібне.
Люди привикнуть, от так як привикнуть до релігійних свят. Я, наприклад, теж не маю нічого проти, хоча я православна, я не маю нічого проти, щоб зробили Різдво двадцять п'ятого. Я не проти, щоб скасували, припустимо, перше травня чи дев'яте травня. Хотілося б відійти від, від того руського міра і забутися за нього, як про страшний сон.
Можна об'єднати всі свята в один день. І восьме березня, і двадцять п'ятого. Свята то непогано, якщо святково на душі.
восьме березня, напевно. Тому що восьме березня – це що? Пережитки з С С С Р. А так Леся Українка являється українкою, тому це, це буде набагато краще, я думаю.
Не дивилися, не чули за це.
Це дружини потрібно запитувати, а не мене. Це її більше свято буде. Або матері.
Я сама флорист, тому я кажу, що не потрібно забрати ці свята, тому що навіть якщо зараз війна, ну, звичайно, всі плачуть, всі переживають, але повинні якось, ну, жінкам робити свято, воно не буде двадцять п'ятого лютого. Багато хто пише, що це СССРівське свято, але це неправда. Так святкує ще і півсвіту.
Я звикла до старих традицій. От восьме березня для мене це якийсь такий, ну, особливий жіночий день. Ну, а щоб його скасувати, я навіть не знаю. Ну, тоді дев'яте травня це як Шевченків день зробити.
дев'яте березня.
А дев'яте березня. Можу святкувати миру всім нам і самої швидкої перемоги.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні і слава нашим героям!